Науково-дослідницький центр імені Тіводара Легоцького Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці ІІ разом з кафедрою історії та суспільних наук представив результати дослідження на тему «Внутрішньо переміщені особи зі східних регіонів України на Закарпатті». На початку презентації до присутніх звернувся голова Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович та наголосив на важливій ролі Закарпатського угорського інституту та закладів, які належать до нього, у збереженні наукового життя на Закарпатті. Присутнім показали короткометражний фільм виробництва каналу TV21 Унгвар під назвою «Закарпаття у наші дні». Після цього директорка науково-дослідницького центру імені Тіводара Легоцького Єлізавета Молнар-Де розповіла про самі результати дослідження.
Nyilvánvaló rengeteg sok szempontú következményekről beszélhetünk, nagyon sok a lecsapódása ennek a tragédiának Kárpátaljára vonatkozólag is, annak ellenére, hogy hála Istennek harci cselekmények a térségben még nem folytak, reméljük, ez így is marad.
Ми можемо говорити про різнобічні наслідки, адже слід від цієї трагедії, від війни, можна помітити і на Закарпатті, хоча тут не відбувалися бойові дії. Війна має такі наслідки, які впливають і на життя тутешніх мешканців. Першим таким фактором впливу була хвиля переселенців.
Azonban a háborúnak olyan következményei vannak, amelyek nagymértékben befolyásolják a régió, az itt élők mindennapjait is.
Тоді певна частина громадян проходила через нашу область транзитом. Але були і такі, які на певний час затрималися у нас. Війна переписала життя кожного в нашій країні.
Az első ilyen egyértelműen ugye az a menekült hullám volt, amely egyrészt keresztül vonult a régión, másrészt ugye azok a menekültek, amelyek hosszabb vagy rövidebb ideig itt tartózkodtak, hiszen a háború felülírta vagy átírta teljes mértékben az Ukrajnában élő emberek mindennapjait, életét, milliók kényszerültek lakóhelyüknek az elhagyására, és ezek közül százezres nagyságrendű azoknak a száma, akik Kárpátalján keresztül vonultak, sőt itt tartózkodtak bizonyos ideig.
Мільйони людей були змушені покинути своє місце проживання. Число тих, хто перейшов через Закарпатську область або навіть затрималися тут на довший час, перевищує декілька сотень тисяч осіб. Саме тому влітку 2022 року наш науково-дослідницький центр вирішив провести оцінку ситуації та підрахунку кількості тих осіб, які знаходяться на Закарпатті. Ми хотіли зробити певні висновки та створити загальне бачення. Наші дослідження почалися у двох основних напрямках. Першим був збір статичних даних, які ми отримали від територіальних громад області.
Ennél fogva 2022 nyarán a Lehocki Tivadar Társadalomtudományi Kutatóközpontban elhatároztuk, hogy felmérjük azoknak a helyzetét, illetve felbecsüljük azoknak a számát, akik Kárpátalján tartózkodnak, és ebből megpróbálunk valamilyen fajta
Ці дані стосувалися саме громад, а саме того, як їх торкнулися питання з забезпечення тимчасово переміщених осіб. У цьому нам надала суттєву допомогу Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття та Товариство угорської культури Закарпаття. Другим напрямком досліджень була розмова з самими переселенцями. Іштван Молнар-Де доповів про демографічні зміни, які відбулися після початку повномасштабної російської агресії проти України. Про результати свого дослідження під назвою «Участь закарпатських громад у забезпеченні внутрішньо переміщених осіб зі східних та південних областей України» доповіла Кароліна Дорчі.
Illetve a felmérés során azt mértük fel, hogy a kistérségek, illetve az önkormányzatok milyen szerepet vállaltak ezeknek a belső ukrán menekülteknek az elszállásolásában, illetve az ellátásában.
Під час проведення опитування ми дослідили, яку роль зіграли громади та місцеві самоврядування у розташуванні та забезпеченні переселенців. Дослідження довело, що Закарпаття прийняло дуже вагому кількість, мабуть, найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб.
Azt láthatjuk, hogy Kárpátalja, a kutatás is bebizonyította, jelentős számú, talán az egyik legnagyobb számú belső ukrán menekültet tudta fogadni.
Вже з перших днів для їх забезпечення були прийняті місцеві рішення та кроки.
Ezeknek a menekülteknek az ellátását az első napoktól helyire kezdődően már helyi rendületekkel megpróbálták szabályozni, illetve az ellátásukat biztosítani.
Також стало відомо, що ці громади не були б спроможні самостійно впоратися з забезпеченням потреб цих людей. Рішенням стало геополітичне становище нашого краю, адже ми є прикордонним регіоном.
Kiderült a felmérésből az is, hogy Erőből ezek az önkormányzatok, illetve a kistérségek nem tudták volna ellátni, hisz állami támogatást sem nagyon tudtak igényelni a menekültek ellátásához.
І тому фактично відразу почала надходити допомога від сусідніх країн та міст-побратимів. Завдяки гуманітарній підтримці до середини червня було вирішено забезпечення переселенців.
Mindezt a vidék geopolitikai helyzetéből adódóan tudták megoldani, hisz határmenti térség vagyunk, így azonnal az egész Kárpát-medencéből, a szomszédos testvértelepülésekből, illetve a szomszédos régiókból elkezdődtek a segélyszállítmányoknak a beérkezése, illetve a vidéknek a megsegítése.
Точних даних ми не маємо, адже є лише приблизна оцінка. Підрахувати в області можуть лише тих переселенців, які зареєструвалися. Є велика кількість людей, які не зареєструвалися та не просили статус переселенця, а живуть звичним життям та продовжують працювати. Вони фактично лише змінили регіон, але не просять підтримки від служб милосердя та місцевого самоврядування.
A segélyekből sikerült egészen június folyamáig megfelelő ellátást biztosítani a megyébe érkezett menekültek számára.
Їх кількість, починаючи з лютого-березня, тримається на рівні вище 370 тисяч. За останніми офіційними даними заступника голови Закарпатської ОВА, таких переселенців у нашій області близько 390 тисяч осіб.
A pontos számokat nem lehet megmondani, hisz csak becslések vannak, illetve a regisztrált menekülteket tudják csak hivatalosan, statisztikailag is nyilvántartani.
На жаль, кожен ракетний удар змушує покидати свої домівки все нові й нові тисячі людей та прямувати на захід.
Rengetegen vannak olyanok, akik nem regisztráltak, illetve
За 9 місяців війни Закарпатський угорський інститут прийняв та забезпечив всім необхідним більше 700 вимушено переміщених осіб. Саме серед них провела своє дослідження Каталін Палаї.
Nagyon fontos eredmény volt az, hogy az itt tartózkodók jelentős része azért szeretne még visszatérni a szülőföldjére, az otthonaikba, de ezt több tényező is befolyásolja.
Важливим результатом дослідження стало те, що переважна більшість тих, хто зараз тут, має бажання повернутися додому. Але на це впливає декілька факторів. Туди, де і надалі присутні російські окупаційні війська, люди взагалі не готуються повертатися.
Ilyenek voltak az elégedettségi mutatók, a háborúnak a pozitív kimenetele, illetve a származási hely, tehát azokra a településekre, ahol még mindig aktív harcok zajlanak, amelyek orosz megszállás alatt vannak jelenleg, és oda egyáltalán nem készülnek hazatérni.
З огляду на рівень задоволеності, маю зазначити, що тим людям, які прибули з інших областей країни, можуть допомогти місцеві органи самоврядування разом з екуменічною службою та іншими джерелами допомоги.
Az elégedettség tekintetében kiemelten fontosnak tartották, akik Kárpátalján kívánnak maradni, hogy a helyi hatóságok hogyan segítettek, a karitatív szervezetek, a jótékonysági szervezetek, az anyaországi támogatás hogyan nyilvánult meg, illetve ők a szállással is átlagfeletti mértékben elégedettek voltak.
Усі люди задоволені місцем свого проживання. Важливо, щоб ці дослідження були проведені і в менших громадах, адже нас оточують ті, хто знаходиться у Берегові. У Закарпатському угорському інституті і надалі проживає 21 сім'я. У них вдома ще тривають бойові дії. Для нас було важливо поближче познайомитися з цими людьми, з якими ми щодня зустрічалися під час онлайн-навчання.
És fontos, hogy a kisebb közösségekben is felmérjük.
Всі результати досліджень можна знайти на офіційному сайті Науково-дослідницького центру імені Тіводара Легоцького.